Всім привіт! Сьогодні перший виїзд на електробайку. Ще не вмикав. Поставив два акумулятора від шуруповерта по 20 вольт, з'єднані послідовно. Вийшло 40 вольт. Зараз на одометрі зіб'ємо пробіг, заодно подивимося, скільки проїде електровелосипед на ємності 2,5 ампери. Зараз вмикаю, поїздю на пас-системі, просто на курку. Ще не вмикав, тільки виїхав на поле. Зараз заїдемо в ліс, попробуємо по горах поїздити. Ну все, вмикаємо, розкажу про свої враження. Натискаємо. Одразу вмикається пас-система на одиничці і такий, нічого собі, тут ще маленький підйом, нічого собі. Перші враження супер. Я їздив так на подвір'ї там, але то не порівняти. Нічого собі. Мабуть, тут передачі не потрібно буде перемикати. Так, а ну зупинимося, подивимося, скільки ми маємо вольт. 41 вольт. Була трішки просадка. Оце так, акумулятори для тесту. Весною будуть замовлятися нормальні акумулятори. Зараз в останні теплі дні можна і покататись трішки на цих. Так. Ну, я скажу, так в інтернеті говорять, що пас-система на одинички тільки щось там трішки підштовхує, то я скажу, що добре вона так підштовхує. Так можна проїхати досить, досить довго. Тут трішки дорога погана. Зараз вийдемо на більш-менш рівну і спробуємо вжарити. Ну, ми максимальну швидкість перевіряти не будемо, тому що я не бачу сенсу, акумулятор слабенький. До речі, мотор ледь-ледь чути. А ну, перемкнемося на друге положення. О, відчувається, що велосипед став швидший. Ну, третю. О! Блін, це такий кайф. Потрібно було на початку літа це все купувати і насолоджуватись. Тут тільки що теж був маленький підйомчик. Ну це взагалі, ну тяне, що просто бомба. Зараз я включу ще п'ятий помічник. Взагалі бомба.
Так, ніби сюди. Зараз заїдемо до лісу. А ну. Так, їдемо сюди. Так, зараз третій помічник. Вітер, не знаю, як мене буде чути. Так, вмикаємо одразу п'ятий помічник. Ух ти йо! Все, я перестаю крутити педалями, бо 22 кілометри вже набрав. Зараз трішки понизимо передачу. Ух ти ж йо! 30 кілометрів. Декілька секунд і 30 кілометрів. Під'їжджаю до лісу. Вимикаю я п'яту швидкість, бо чесно можна вбитися. Зараз взагалі будемо спускатися. Десь зупинимося, я покажу свій акумулятор. Боже, яка краса в лісі. Це неймовірно. Зараз ми поїдемо. Це такий спуск. Там внизу річка. І я тут ще в дитинстві катався і дуже любив туди їздити. Однак їхати назад це було справжнє пекло. Зараз спускаюся і спробую виїхати на електровелосипеді. О, до речі, зараз нажму ручку газу і, ну, що сказати, просто шикарно. Я скажу, що в мене є скутер такий не маленький, на 250 кубів, потужний. Но я вам скажу, це зовсім різні відчуття. Дуже круто.
Трішки зупинився, покажу свої акумулятори. Два акумулятори від шуруповерта. Послідовно з'єднані, поки що так все в сумці. Мотор 500 Вт, mxus під касету. Ось така в мене величезна касета стоїть. Зараз поїдемо вниз і спробуємо виїхати на асистенті і просто на ручки газу. Дивіться, яка крута гірка. Ну, тут, звісно, без мотора їду. По таких горах можна їздити тільки з добрими гальмами. До речі, гальма в мене гідравлічні. Всім раджу. Опа! Яка краса! Ні, мабуть, я злізу. Опа! Так, зупиняємося. Ні, проїдемо далі. Річка Південний Буг. Тихо. Навіть пташки не співають. Так, зараз спробуємо на першому асистенті виїхати. Спробуємо. Якщо буде важко, будемо вмикати другий, третій. Так, перемикаємося. Ну, поки досить легко їхати. Вмикаємо другий, третій. Ну, спробуємо на ручки газу. Ні, потрібно допомагати. Ну, допомагає ще взагалі легко їхати. Та ти що? Ми завжди пішки йшли. Ну, можна було виїхати, але це бомба. Ну, я навіть майже не втомився. Але вимкнув п'яте, ну, на п'ятому положенні взагалі. Трішки захекався, але потрібно було одразу на п'ятому положенні. Це просто бомба.
Отак собі їдеш, ледь натискаєш на педалі і під круту горку він виїжджає. Я навіть не уявляю, як він буде їхати на 48 вольтах на потужному акумуляторі. Вмикаємо двійку. Отак. Спробуємо на ручки. О! Педалі мене кручу. Крутий підйом. 20 км за годину. 22. Не буду я сильно вбивати акумулятори, ще потрібно додому доїхати. 25 км за годину на слабеньких акумуляторах, я вважаю, це просто прекрасно. Потрібно ще налаштувати задню перекидку. Ще не налаштовував, так як моторколесо встановив, так і воно стало так, як рідне. Ну, там взагалі довелося трішки попрацювати наждачком, але там буквально пів міліметра. Вже виїхав з лісу, трішки поговорю про враження. Враження просто чудові. Дуже шкодую, що раніше не придбав. Задоволення не дешеве, але воно того варте, хоч якісь емоції в житті надає. Проїхав 3,5 кілометри і скажу, що під таку горку, як я тільки що їхав, то другого положення асистента це взагалі супер. Тягне просто на ура. Зараз ще доїдемо додому. Я думаю, кілометрів 6 на цьому акумуляторі запросто можна проїхати. В кінці відео скажу. Зараз поки добираємося додому. Ще один підйом. Ось, пробуємо третє положення. Ручка газу. 20 км за годину. 25. Я думаю, на цьому акумуляторі по рівному асфальту 30 це запросто піде. Та яких 30? 35, мабуть. Тут їхали ми 30.
Мабуть, буду закінчувати відео. Ще поїду додому, поставлю на зарядку акумулятори і, можливо, ще пізніше вечірком ще раз виїду, тому що прям хочеться і хочеться їхати. Безкрайня краса. Їдеш собі, тиша і насолоджуєшся ось цим виглядом. Що може подарувати такі емоції? Мотоцикл? Ні. Автомобіль? Ні. Пішки? Ну, пішки також добре ходити. На звичайному велосипеді також прикольно. Ну, електро це просто супер. Якщо маєте можливість, то якщо сумніваєтесь, то не сумнівайтеся. Можете купувати, якщо є можливість, візьміть в когось прокататися. Я вам даю гарантію, що на другий день ви побіжите в магазин замовляти і збирати собі електровелосипед для ваших потреб. На цьому, мабуть, все. Проїхав я 4 кілометри, напруга 36 вольт. Ну, я на тих підйомах добре висадив акумулятор, але я додому доїду, мабуть, ще 2 кілометри він проїде запросто. На цьому все. Такий короткий огляд, перший виїзд. Я вражений. Всім, кому було корисно, ставте вподобайки. Всім добра, до нових відео.